Задрала ця школа вообще, не буду туди ходити більше. Два поставили, що й батьки визвали. Та якого фіга вообще, все не хочу вообще. Та подумаєш, блядь, ну вікно вибив в класі. Так і що, так вони замурували його на зиму, то через що я мав корити цей ельфбар? Що то, блядь, ельфбар же забрали, блядь. Це не мій був вообще, я їм казав. Надо було казати, що немає щоденника, собака сожрала. Сейчас то мені мама просто такого, блядь, битым баном сделает просто, блядь. Все, я не вернусь додому, все, ні, ніколи. Ще не буду там жити, піду на вулицю спати. Та й на вулиці вроді не так погано жити. Зараз оце літо почнеться і вообще буду гуляти до 12 і буду ходити в Макдональдс кожен день вообще. І нафіг мені та школа, я вообще буду блогером, я не буду вчитися, блядь. Я не піду в університет і в коледж. Я щось мамі придумати, блядь, цей младший день ненавижу. Мамі треба щось придумати, вона ж мене приб'є на місці, блядь, сапогом як лупить, як в прошлый раз. Що я потім пацанам буду казати? Що я впав з велосипеда, якого в мене навіть нема. У мене його тепер ніколи не буде, бо, блядь, мені два поставили. Блядь, не хочу, блядь, нічого, блядь, не хочу, блядь. Підійшов і сказав би: слышь ти, історичка, істеричка, поняла, я не буду тебе слухатись. І читати я теж не буду.